Всім привіт! TikTok виходить на новий ринок, Netflix проти спільного використання і що ж там буде з iPhone п'ятнадцять. А мене звуть Валерій, і я вже ну дуже хочу розповісти вам останні новини ай ті світу. Але перед початком ролика прошу вас підписатись на канал і поставити цьому відео лайк, щоб ще більша кількість людей змогли його побачити. Тепер давайте починати. І почнемо ми з TikTok, який розширює зону свого впливу до грандіозного. Ще рік тому компанія вже намагалась зайти на музичний ринок, патентувала назву TikTok Music і натякала на запуск власної стримінгової платформи. Але зараз є конкретна програма, яка називається TikTok Elevate. Зараз є дуже робоча схема, коли перед релізом своїх пісень виконавці усіляко бустять їх через TikTok, для того, щоб при релізі зібрати одразу гарну аудиторію на стримінгових платформах. А ноунейми взагалі таким чином шукають інвестування для подальшого релізу. Реально топ, дуже багато українських талантів довелось споглядати саме таким чином. Так от, тепер TikTok буде аналізувати пісні ось таких артистів, які ще не є під лейблами, продюсерами і все таке інше. І буде шукати, хто ж стане наступною зіркою світового масштабу. Програма Elevate спрямована на те, щоб давати потенційним зіркам можливість розповсюдити свої пісні як на майданчику, так і на живих подіях, до організації яких залучена соціальна мережа. Досвід запуску музикального застосунку у творців TikTok вже є. Ще в дві тисячі двадцятому році компанія запустила в Індії, Бразилії та Індонезії додаток Resso, тепер ще й програма по бусту потенційних зірок. Що ж, готуйте кошти на підписку, скоріш за все нас дійсно чекає нова стримінгова платформа. Непоганий бізнес – TikTok. Якщо ти також хочеш будувати бізнес-моделі, працювати з вимогами компаній клієнтів та налаштовувати крос-командну взаємодію, то ми будемо раді тобі в цьому допомогти. двадцять шостого липня відбудеться старт курсу «Бізнес-аналіз», тож переходь на сайт за більш детальною інформацією. А ми переходимо до наступної новини. Netflix заблокувала спільне використання акаунтів по всьому світу. Другий квартал поточного року став знаковим для Netflix, гіганта стрімінгових сервісів. Компанія відзначила приріст клієнтської бази на шість мільйонів користувачів. Цей успіх став можливим завдяки активній боротьбі з несанкціонованим спільним використанням акаунтів, яку Netflix розпочала у США, Канаді та інших країнах. Минулої середи заборону на спільне використання акаунтів було поширено на всіх клієнтів сервісу по всьому світу. У травні Netflix почала попереджати передплатників про політику, спрямовану на припинення спільного використання одного акаунта кількома різними користувачами.
Netflix дає змогу ділитись своїм обліковим записом, але лише з людьми, які проживають із користувачем в одному домогосподарстві. Наприклад, в рамках одного аккаунта можна завести окремі профілі для дітей і батьків і встановити їх на різні телевізори або комп'ютери, але лише в одному будинку. Щоб поділитися обліковим записом з людьми, які проживають десь іще, потрібно буде доплачувати вісім доларів за кожного користувача. Виконавчий директор Грег Пітерс заявив, що в короткостроковій перспективі компанія не побачить максимального ефекту від проведеної політики. Це не одномоментне явище, частково воно пов'язано із заходами, які застосовуються поступово, а частково з тим, що деякі користувачі чужих акаунтів не відразу зареєструють свій власний. Вони зроблять це в найближчі кілька місяців, а можливо, це займе у них ще більше часу, коли ми запустимо в продаж те, що їх дуже зацікавить. Ну, не дуже прикольна схема Netflix. Якщо я їду в відрядження на декілька місяців, то на новому телевізорі, умовно, я маю реєструвати новий аккаунт і платити додатково вісім доларів. Дякую за надану можливість. Наступною новиною є достатньо очікуваний факт. Актори почали страйк проти створення їхніх цифрових копій за допомогою штучного інтелекта. Я вже розповідав раніше, що деякі актори навпаки почали продавати свої цифрові копії, але це скоріш стосується зірок першої величини. Але інші актори та акторки проти, адже ей ай забирає у них роботу. Першими на страйки вийшли сценаристи, які одразу учуяли неладне. Тепер же до них приєднались і актори. Сумісних страйків у них не було з шістдесятих років минулого сторіччя. За даними Альянсу продюсерів кіно і телебачення, який представляє інтереси студій, відхилена угода включала революційну пропозицію щодо штучного інтелекту, яка б зберігала цифрову подобу виконавців. Вони описали потенційну пропозицію щодо штучного інтелекту як обхідний шлях для отримання студіями безстрокових прав на подобу актора. В цій революційній пропозиції щодо ей ай вони пропонують, щоб виконавців другого плану можна було просканувати, заплатити їм одноденний гонорар, а компанія володіла цим сканом, їхнім зображенням, їхньою схожістю і могла використовувати їх до кінця життя в будь-якому проєкті, який вона тільки захоче, без їхньої згоди та жодної компенсації. Пишіть в коментарях, як взагалі ставитись до створення таких достатньо великих проєктів, як кіно, штучним інтелектом. Це нова реальність, чи все ж вдасться відстояти свою природну автентичність. Уже цієї осені вийде нова модель iPhone п'ятнадцять. Якось ми й не встигли помітити, як пролетів час. Для когось довгоочікувано, для когось не дуже, але це все одно завжди подія – вихід нового айфону. Тож буквально декілька новинок, які нас чекають в новій моделі і про які вже достеменно відомо. Навряд чи Apple будуть робити новий дизайн iPhone п'ятнадцять, але певні зміни все ж пора робити. По-перше, виріз на екрані приберуть і замість нього встановлять Dynamic Island, як у прошок попереднього покоління. До того ж, бокова сторона смартфона може стати більш округлою.
iPhone 15 матиме подвійну камеру, як і раніше, але цього разу модель найімовірніше отримає основний сенсор, як у прошок чотирнадцятої лінійки, на сорок вісім мегапікселів. І це може стати доволі вагомим приводом для багатьох користувачів оновити телефон саме на новинку. Це не означає, що і можливості камери стануть такими, як у Pro, але якість фото та відео базової версії явно виросте. Ну і алілуя! До побачення, Lightning, привіт, Type-C зарядка. Звісно ж, це не сама компанія вирішила, що всі вже задовбали з тими унікальними зарядками. Вся проблема в тому, що Є С погрожував забороною продажу продуктів, якщо Apple не приєднається до стандарту використання кабелів Type-C. Тож подивимось, можливо, до виходу iPhone нас чекатимуть не менш вражаючі новини. А на сьогодні це були всі новини. Пишіть в коментарях, яка з компаній-гігантів вас порадувала або ж навпаки засмутила найбільше цього тижня. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.